Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вже перше травня. Як бачите, видно вам, що сонечко на вулиці, але вісім градусів, не повірите. Сижу, от бджолки зі мною літають поодинокі. Може сказати, хочете, що там немає, є. Навіть з пилком приходять. Уже він на шість рамок заповнений цей корпус. Бджоли там достатньо, але зараз <clears throat> іде якраз зміна бджоли зимувалою на молодую, на молоду бджолу. І тому, може, ці холода якраз і на руку. Хай вони краще зараз пройдуть. Я дивився вже, так можна подивитися, що по рамочки перги хороші є у вуликах. Так що я їх іще й підгодовую медоперговими млинцями. Є їм за що чого кормити розплід. Ну, за мед я не хвилююсь, в мене меду достатньо вуликам, але даю потрошки ще їм і цукрово-медовий такий. Даю цукор, але концентрацію роблю десь один до одного. Ні, да, один до одного. Кілограм цукру і літр води. Ну і додаю на цю суміш, додаю ще медку для запаху їм, щоб їм було смачно, щоб вони завзято брали цей сиропчик. Вітер такий дує, ну, вони намагаються десь по таким. Але сьогодні тема піде про роїння і про будівельну рамку. Ну, давайте все по порядку. Будівель... За будівельну рамку зараз я вам розкажу. Всі думають, що чим можна зупинити роїння, так це будівельною рамкою. Неправда це. І це навіть велику шкоду ви робите, я би так сказав. Ви, може, хто не згодний, пишіть. Але я за свої Півстоліття практично з бджолами пройшов це от А до Я. І хто буде там проти, то ваші погляди на бджільництво. А я хочу, щоб молоді, молоді бджоляри при-, прислухалися, що я вам розповім. Дивіться, якщо ви використовуєте будівельну рамку для, скажімо, не для, а щоб попередити роїння, то це неправильно. Будівельна рамка, вона, можна сказати, що вона тільки для більше, щоб позбавити бджіл кліща. Але самі вдумайтесь, поставили ви рамку на триста. Хоч пусту, хоч з вощиною трутовою. вісім тисяч комірок, чарунок, як казав мій один підписник, чарунки називати треба в Україні. Їм треба відбудувати. Матки треба застрочити. Їх треба вигодувати. Зупинюсь. Якщо ви робите гомогенат, да. Якщо ви боретесь з роїнням, ні. Прислухайтеся. Це ви забираєте у бджіл мед, забираєте час для розвитку бджолосім'ї. І можна перечисляти багато факторів, але я всі не буду. Будівельна рамка не стримує їх від роїння. Саме більше стримує їх від роїння, це коли ви ставите не суш, а вощину. Якщо ви будете з самого початку весни давати бджолам вощину, для... тільки-тільки у вас пішов пилок, щось в природі пішов нектар невеличкий, все, ставте, не ставте в розріз перші. Хоча я рискую, якщо сім'ї гарні, їм вони її за сутки одіб'ють, і матка вже буде бігати, засівати яйця. Чим більше ви будете ставити вощину, я вже не один раз повторююсь, тим менше клопоту буде у вас. Не будете ні по деревам шастати, не будете втрачати мед. Ведь ройовий стан, вони заходять. Ви не думайте, що сьогодні вона зайшла в ройовий стан, а завтра вже рій вийшов або Вилетів рій, і ви все спокійні, рій впіймали, рій посадили, він працює, ага. Вона за місяць раніше входить в ройовий стан. По весні треба знати, які у вас бджоли, які у вас матки, чи склонні вони до роїння, схильні, правильніше буде, до роїння, то ви іще з зими треба <laughs> надо ставити ту вощину, щоб вони будували. І чим більше бджоли будуть зайняті роботою, молоді бджоли, зимувалі бджоли, вони вже не думають там ні про роїння, нічого. Вона думає, хоч би сьогодні пережити та завтра чимось допомогти сім'ї, щоб вона далі мала змогу вижити. А молоді бджоли, коли починають накаплюватись, у них всі воскові желези, все-все працює. І ви повинні це добре знати і розуміти, що будівельна рамка вам не допоможе. Будівельну рамку, якщо ви гомогенатом не займаєтесь, робіть її, можете половину навощить, або суш там, щоб була, а нижче вони відбудують, а можете у трьохсотий корпус поставити сто сорок п'яту рамку, вони далі оттягнуть, ви виріжете і все. Але я вам хочу сказати, що ви, якщо повністю рамку поставите, вісім тисяч кліщів там ніколи не буде. І цього не потрібно. І якщо рано по весні це робити, то кліщ витримує, щоб був хороший температурний режим. Тому що чим кріпше бджоли або трутні, викормлені, нагодовані, тим і кліщ здоровіший буде. Він теж не дурний, він же ж теж дивиться. І це ваші будуть напрасні труди до той будівельної рамки. Якщо, я ще раз повторююсь, якщо будете гомогенат, да, будуйте, теж не завадить бджолам це. Але попередить роїння тільки може будівельна еті, вощина, рамки з вощиною. Я років двадцять цю суш зберігав. Осінню тягав по вуликам, тоді ще лежаки були, щоб моль не нападала на неї. Потім уже у сотохранилищах. В сотохранилищах теж жарко. Не будеш же використовувати там, та в ті часи не було ще й кондиціонерів ніяких. Намагалися десь у холодні підвали ставити, але Потім я зрозумів, що це хибне діло. Не, не, не треба зберігати цю суш, ви її вирізайте, перетоплюйте восени і навощіть оці рамки або нові зробіть. Я нові всі робив, а це викидував. Тому що і в дерево ви ж обробляєте по п'ять, по шість, по сім разів от того кліща, їх травите, цих бджіл і кліща. І на тих рамках скільки отрави, що не треба їх і зберігати, особливо суш. І вощина вам дасть все. Вощина, молоді бджоли, матка йде залюбки сіяти, бджоли крупні, несуть багато меду, тому що вони здатні полетіти на дальні відстані. І ви будете в шоколаді. Ви не забувайте там підписуватись, ставте вподобаєчки, пишіть, що вас іще цікаве. В іншому відео я розповім, там іще були запитання, як виводити маток. Я якраз буду закладати маток і вам розповім. А вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і мирного неба над головою. До побачення.